Свет, свет є одна фара.
Завгаревич приїхав, друзі. Кажу, є проблемка у нас.
Да, треба подивитися фару було.
Є проблемка, кажу, треба по, по електриці. Есть? Есть. Ну, я подзвонив Серегі, і завтра Серега должен приїхати. О, аварійка робить. Не можемо прикатати машину, то що не відкриваються вікна. Юра каже, чуєш? Каже, що я просто не умру, бо якщо поїду на ній, поняв? Ну, вікна що не відкриваються. То я подзвонив Серегу.
Умре? Що він умре?
Чого вмре? Сьогодні скільки жари?
Давай, якщо я поїду без вікон поїду.
На Шегині?
Да.
Та ну нафіг, ти що? Що ти надяв? Бо Спіртик сказав по- по- покататися і ні в коїм случаї не.
Ну так понятно, по-любому.
А ну піди подивися в цю машину, там в мене бардак. Твої срачі позабирай.
А що там буде?
Ну йди забери свої вещи, вони вже задовбали тут валяться.
У мене нема вещей, я ж забрав.
Де ти? То не твої?
Ні.
Ось на передній сідушці. Забирай цей срач із машини.
Ти!
Давай! А? Не газуй, Надюшка, не газуй поки.
Оце страшно!
А? А? Так що, братанчик, ми тебе хоч і з запізненням, але вітаємо від нашого чоловічого колективу і з днем народженням. І отакий невеличкий підгончик буде тобі подаруночки.
Подяка. Подяка. Вообще, конечно, чуєш?
Болгарочки для того, щоб ти, а вдруг світу немає, а ти вже раз, і ти вже заряджений, да?
А ми з собою чики поїхали, правильно?
Так що електроболгарочку, так пойдет?
Бомба. Конечно.
Фоточку на пам'ять. А так, чи я?
Так да.
Та не так, а так, о. Так що дякуємо, як завжди, завжди Корветіку за те, що подсуетив нам по знижечки хорошого апарата, вже провіреного, такий вже є в хлопців, в, да, вже ж у Сашка є.
Дякуємо всім. Да. Да.
От, да, ми такі купували і працює непогано.
А, ну да.
Так що, я ж кажу, піди повибираю в машині трохи, бо не буде де тобі сидіти.
Так, то що?
<laughs> Да?
Уважуха.
Важуха? Все. Так що в тебе є ще один чемодан.
Так да.
Можеш оте все повикидати і забити його бабками і, пек, і пекти, і пек, і пекти на туди, на Шегині.
<laughs> Бабка, да-да-да.
Так що, друзі, ну отак. Так що хто ще не привітав нашого Завгара?
Там вже вітали, да.
В нього була днюха, да, там ба...
Да, всім дякую, хто поздравляв, хто вітав, да. Всім подяка.
Так щоб ти дур'ю не маємося, ти болгарку, щоб ти пороги вирізав і работав. Так що приженемо два буса, вони, кстати, теж жовті, вони будуть сірі. У мене сьогодні я там одну зділку з чуваком провернув.
Як ти на нього кажеш, пітерський, да?
Ага.
Приїхав, каже, треба допомогти в одній темі. Я кажу, без питань, братан, поможем. Кажу, треба два буса покрасити. Там треба допомогти двісті доларів доложити, яку двісті доларів два буса красиш. Ти каже, ну а як, без питань. Я кажу, яка краска твоя. Таке все, питань не є. Так що, ну а як?
Все, все оперативно.
Ну, я сразу зловив момент, так що Микола Васильович, Григорію я все розказав, всім людям розказав, так що тепер ти не маєш можливості від нас не здихатися.
Конечно. Конечно. Да, друже.
Так що Гришку трошки розгрузив.
Так, ти понял? Да.
Ні, ну то таке, якщо не буде там получати, там в нього може бути.
Не, тут, тут.
Але треба два буса викрасити шикарно, щоб були красиві і сірого кольору.
Да.
Ми ще в сірий не красили, кажуть, да?
Не красили, но у мене банка літрова, кстати, є. Ще краска.
Ну, літрової банки на бусі не хватить, на потятися.
Не, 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 я имею в виду, що... Ну, я думаю, Ніколя закаже, Сірий.
Так що працюємо.
Так що всім дякую за підтримку, за донатики.
Суб... Да. А як я тебе Під, під, підначив, підначив, да?
Та це взагалі... <laughs>
Ну, піди свої мусорники.
Да.
Ну, Гріша він завжди як їде, в нього там баночки в кульочках, там різні речі.
Да, все.
Він каже, я все своє забрав. Ну, кажу, братан, не все, піди та й забери.
Не все, короче, чемоданчик.
Так що сценарій пишемо на ходу, патрон в кадрі.
Не говори. Патрончик.
Так сьогодні приїжджали до мене пацани, приїжджав, це тільки поїхали. Приїжджав Славунька, приїжджав Романчик, ну, малий десь поїхав до, до Ромчик, Славчик.
Хто приїжджав? А.
Да, так що поїхали десь провідувати ще одного хлопчину, а малий теж десь поїхав на Житомир хлопчину провідувати. Так що працює. А та воно газує, вже їде на Шегині. Ти не заїдь хоч мені в кровать, бо я там сплю. Так що далі буде, печем на Шегині, ну ми сьогодні виїжджаємо, не будемо казати у скільки.
Да. Да.
Тобто під ранок, десь туди, щоб нам по дню бути там.
Да.
І заберемо.
Так, да.
За одного нам гроші вже є, а одного, я думаю, наковиряємо. То не проблема. Ну та й дорожче, та й шість. Та й грузпас. Ну, для спецпідрозділу.
І новіший, він же ж новіший, да?
Е, а?
Новіший.
Новіше, але один і дев'ять. Але бусісти кажуть, що один і дев'ять мотор надіжніший.
Ну, один і дев'ять, да. Да. Той ходить, да.
Ходить. два і п'ять трошки не цього.
два і п'ять вони, да.
Бо ми, мене одразу Віталік спитав, який шукати, кажу один і дев'ять.
два і п'ять, да.
два і п'ять трошки геморрой.
Дуже привилегливі.
Як уже, да, як уже, да, випендрюється. Ну, але перший у нас два і п'ять, але там буде їздити наш березанець на ньому. Ну, він у нього буде в підпорядкуванні. Це Микола Івасенко, Микола Миколаївич теж. Оце ти в нас тільки, це в нас Олександр Олександрович, я Сергій Сергійович, бачиш, тут всі чинчинарем.
Понятно, короче.
Воно Надюха Надюховна, бо в неї баба Надюха. Сьогодні копав картоплю, кажу, піди, пішли, зробимо пробний коп, ми кожен год. Каже, я не можу, мене, я не можу. Я не фотогенічна, каже, да?
Та ти що?
Каже, з такого ракурсу нічого не видно, да, все нормально.
Уже нормально.
Да?
Та понятно.
Сьогодні цілий день пропрацювала з мамкою, тону ковбаси зробили, паштет. Ой, що вони тільки не робили?
Молодець, молодець, молодець.
Вони зробили сьогодні дуже багато роботи, це просто мамка вже єлі лада.
А як? Так і треба.
А Шелудько зробив дирку для курей.
І все.
І все.
<laughs> І на, те...
<laughs> Каже, так це то як?
да, і на телефоні просидів, це просто капець.
Ну так понятно.
Сьогодні день, день, день. Я вже не пам'ятаю, з ким я тільки балакав. Ребе, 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 ребе. Реби цікавлять хлопців. Так що, друзі, працюємо далі. І по ребах. Ну, ми колись все розкажемо, ну не, не наразі. І я думаю, що від спецпідрозділу буде відеозвернення від хлопців, для кого бус.
Що, крутяк.
Сьогодні вони мені вийшли на зв'язок і говорили. А також звернулася мати військовослужбовця, нашого березанця. Його е, звати Микола. Прізвище в неї, в неї цікаве, я думав, що це брат нашого знайомого Грищенко Ольга. Живуть вони тут в Березані, як на Баришівку повертають біля кошика, оказується. Звертається підтримати, купити тепловізійний приціл. Що ми зробили? Ми сьогодні його замовили, дякуючи Анатолію Васильовичу, ми його оплатили і його відправлять по новій пошті до мене. І вже ввечері вийшли хлопці на зв'язок, написали адресу. Тому що ми, щоб не гаяти часу. І мама, матуся відкрила збір у Фейсбуці. Ну, якщо хтось, можливо, подивиться і знає цю жінку, і не просто не бачив у Фейсбуці, можете зайти і підтримати.
Да. Підтримуй, да.
Ну, а також не забувайте, в неділю в Переяславі, в музеї під відкритим небом Григорій буде, Завгар, Надюха Сергійова, Мар'яна Васильівна Розовик своєю командою, Горлиця і багато-багато інших людей.
Та всі, всі будуть.
Там буде у нас окрема така зона, буде шашличок, машличок, кашка, малашка, танці, пляски, упиванці.
Все на вищому рівні.
Так що приєднуйтеся, не забувайте.
Да.
Музей під відкритим небом, місто Переяслав. Чекаємо. Ми вас нагодуємо, а ви нам задонатите. Ми вам потанцюємо, а ви з нас пошлете. Ну, то таке, то таке буває.
І задонатите.
Да? Але в Переяславі були без мене, Надюха каже, питали про атамана Сірка.
Чо, понятно.
Так що Сірко приїде в музей під відкритим небом. Так що приєднуйтесь.
Все, дядя Гріша тепер уносить все в свою машину. Все.
Да, да. Де то ж його машина?
Все.
Заглушив, то вже приїдемо Грішка з Шегині і вже доведемо її до путі.
Завгар.
В суботу, неділю ми не їдемо, бо на ярмарку, та її треба й прикатати.
Не, прикатати і покрасити.
По часу не, не, не вийде. Диви, а деякі саморези, ти бачив?
Бач.
Ти приділ... Один жовтий, один синій, а?
Ну, які були.
Ні, так жовтий знизу, як положено, а синій зверху.
А.
Так що все, Завгар клемочку знімає. Резина тут непогана, така ж купляли їм.
Та нормально, да.
Да, пойдуть. Ще передивимося, можливо, де. Хлопці, тоді Женя міняв, вони видно, гайки нові. Саші вс...
Подшипники, колодки там, там все нормально.
Та все вони міняють. Да. І передок, і задок, кажуть, вони все роблять.
Да, всі чотири ми по кругу робили.
Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Завгар Олег Гриша і Надюха Сергійова, ну і я, козак Попрошайка Сірко.
Дякую.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Коротше, треба, поняв, за кожним разом цей.
Це те, що такої цятьки, я так поняв, не було.
Це ти що, братан?
Так що, друзі, продовження. Гриша поки знайшов із Надюхою розібрався, де кнопки, воно тут як на телефоні вже, да?
Диви скоро, що тут?
Диви.
Сама работает. Чик!
Бать, як, теле... як телефон, поняв? Це шліфовочна, да?
Вообще уважуха, да.
Модно, модно.
Это бомбезно.
Круть... Крутяк?
Так.
В тебе є у дворі багато машин, яких треба убрати.
А!
Порізать, мама?
Скажи, ну так да.
Не.
Це як світу не буде, не сніг різати. Круто? Ну, Парксайд.
Одиничечку дивися, на одиничечку поставив, легесенько там, поняв?
Ногті, ногті.
Да.
Можна, кстати, якщо не буде роботи по машинам, ну їх хватає, але вдруг ти постарієш.
Диви, друга.
Можна робити манікюр.
Третя.
Диви.
Четверта.
Ось обереш і ногтя можна шліфанути.
П'ята.
А?
Ух ти.
Огонь?
Оце, оце бомба. Та ти що, братан, тепер, короче, блядь, тачки тільки горітимуть.
Красавчик Гріш.
Шух, шух і ушла. Шух, шух, і ушла.
Але поки розібрав, я просто не, не встиг засняти цей весь.
Так да, чуєш?
Каже, так а де ж вона каже, включається, йолки.
Так та кнопочку там прививиш, чуєш.
А воно така кнопка, як в телефоні, чуєш?
Да, включив, виключив. Чи?
І там скорость, все, там джик-джик, все.
Ні, це матьора.
Ні, ну це ж посоветував Корвет Саня, ти що, Мироненко, красавчик.
Подяка, подяка.
Зарядочка, ручечка, все красиво, всі документи там.
Та все, братан.
А гарантія десь там же, наверное. Та гарантія, у нас гарантія, знаєш яка? Нас поламали, ми відправили, нам поставили печать. Які питання?
Чуєш? Я ще таку, кстати, фірму не чув.
А. Що?
Парк Сіда, Парксайд, я таку ще не чув.
Парксайд. Ну будеш чути тепер. Вже два ключа у хлопців ми купляли в них.
А ти такі самі брав, да?
Да. Ну, Саня посоветував, ми брали на тисячу триста п'ятдесят ньютон з одним акумулятором, але того акумулятора хватає. Просто ракета петарда.
Так, все.
Все, забери, бо мені вже понравився.
Порядок.
Все, лети. Чекаю тебе.
Так, подожди, кофе поп'ємо.
А, да, давай.
Ти запізнився машину, може, повідати. Тепер мені треба шнури.
Що ти носишся з ним, як, це, як гусь з яйцем?
Братан.
Боїшся, що Оксанка стира, да?
Понимаешь?
Що?
Парки такие, это очень и очень.
Це як у дитинстві цяцечку мама привезе, да?
Не говори.
Нікому не дам, на шнурочок і потягнув.
Все, порядок.
Да? Все, йдемо тепер кофе пить.
Да.
Щось ти за- за- забігався, братан.
Фух, емоції.
У нього енергія, емоції, енергія, ти що, аж впотів бідняга.
Емоції.
Ну так такі цяцечки хороші, знаєте.
Так понятно. То такої, що в тебе якраз і немає.
Нема?
Це удивительно.
Такої нема, да.
Такої нема, бо ти навіть кнопку не мог знайти. А ти вже наколотив? Ну ти красавчик, братан. Все, приливаємо це діло і дуєш.
Давай це і поїдемо.
Да, хто куди, а ми до зайців.
Да.
Наші генії. А там зайців знаєш скільки? Ну, через, що, через границю бігають.
Та є.
Там їх немерено.